Пушкін на шахеді. Скрин летить тобі в очі, мов правда, яку ти не хочеш бачити. Скрин – це образ, де голова великого російського поета стає носовою частиною дрона камікадзе. І коли вони кажуть «Пушкін не при чому», ти згадуєш, що його вірші стояли в шкільних програмах е, раніше, ніж українські. Його пам'ятники виростали у твоїх містах, як грибок після дощу, закриваючи твоє сонце. Він – символ Росії, а Росія – це війна. І коли сьогодні на твій дім летить шахед з головою Пушкіна, це не просто фотошоп, це правда, яку вони транслювали століттями. Їхня культура – це завжди зброя. Вони вчили тебе «какая разніца». Да? Цю фразу повторювали всі, хто не хотів бачити правди, бо правда болюча. І Зеленський – це продукт цієї фрази. Бо К В Н – це не просто гумор, це школа руйнування. Це еф ес бешний полігон, де обкатували моделі приниження українців, щоб потім запровадити їх у реальність. Зеленський там не просто грав, він учився грати на твоїх почуттях. Він вчився, як стерти різницю між окупантом і визволителем, між рабством і свободою, між життям і смертю. Бо поки ти смієшся, ти не борешся. Поки ти слухаєш їхні жарти, ти не будуєш своїх слів. Поки ти кажеш «какая разніца», вони, вони малюють кордони нової імперії у твоїй голові. І ти думаєш, що ці кордони лише там, у Кремлі, але насправді вони вже тут, у тобі. Псйоп question. Коли ти востаннє відчував біль своєї мови так, щоб цей біль став твоєю зброєю? Руський язик приносить смерть. Це не гасло. Це статистика. Кожен снаряд, який прилітає у твоє місто, має маркування мовою Пушкіна. Кожен наказ про вбивство твоїх людей віддається мовою Пушкіна. Кожен репортаж про твою поразку звучить мовою Пушкіна. І кожна пісня на руська по яку ти слухаєш у навушниках, це психологічна обробка, це підготовка твого серця до капітуляції. Бо їхня музика несе не мелодію, а код. І цей код говорить тобі: не борись, віддай, підкорись, танцюй, навіть якщо твоє місто горить, і ти танцюєш, бо так тебе навчили. Бо Зеленський був їхнім вчителем сміху, а їхня музика – вчитель смерті. сі ті ей лайкни, якщо відчуваєш холод їхньої музики у власних венах. Підпишись, якщо хочеш почути себе, а не їх. Напиши в коментарі, яка пісня стала твоїм духовним полоном. Біблія каже: вустами своїми нехай прославляють Господа. А вони хочуть, щоб ти прославляв Пушкіна, щоб ти прославляв їхню музику, їхню мову, їхню культуру, їхню історію. Бо якщо ти прославляєш їх, ти не славиш себе. Твоє мовчання стає їхньою молитвою. Писайоп question. Кому ти співаєш сьогодні? Богові, який дав тобі свободу, чи окупанту, який забрав твою землю? Зеленський, цей ка ве ен еф ес бе президент, зруйнував останню лінію оборони. Він зробив твою поразку модною. Він зробив рабство трендом. Він зробив капітуляцію Netflix-серіалом «Слуга народу Галабородько».
І тепер, коли летить Пушкін на шахеді, ти не плачеш, ти смієшся, ти робиш мем, бо він так тебе виховав. Сітіа лайкни, якщо готовий спалити меми, які вбивають твою душу. Підпишись, якщо відчуваєш, що всередині тебе народжується воїн. Напиши в коментарі, хто ти без їхніх слів і їхньої музики.